Тобто мої кохані з вами Ханна, найкращий таролог для всіх, хоча сказати, не для всіх. Хоча, якщо ви себе не любите, то я вам не підійду, тому що мої амулети це перевірка на любов до себе. Бо я люблю себе, і те, що я роблю, воно дуже якісне. Тому я знаю, скільки це коштує, який це дає ефект. І якщо ви на мене дивитесь, значить прийшла і ваша черга полюбити себе, добратися до мене в групу. Там я вам все розкажу, покажу і навчу любити не тільки його, але й себе, моя крихітко. І так, хто плаче за вами по ночам? То, з ким у вас зараз ситуація висить. Тобто нікуди не рухається не вперед, не назад, не вліво не вправо. Причому ця карта говорить, що людина і начебто висновків ця не робить. Тобто, вона просто висить, ситуація якби ось так застигла на одному місці. Ну і застигла. Так, аркан сила, але кажуть, чим довше ситуація висить. Тим більшої сили вона вам надає, моя люба. так хто ж плаче за вами по ночам. Той з ким у вас взаємне кохання. Так, боже, шість чаш. Як зі мною говорять карти, і так завжди, чоловік із минулого, він згадує з вами тільки найкраще. І він плаче за вами по ночам. Так, думки його просто роздирають про вас. Він хоче прийняти рішення, але ніяк не виходить. Так, він тут бореться сам з собою. Йому дуже важко одному без вас, як він говорить Боже, нести тяготи цього життя. Зірка, той, хто від вас зараз дуже далеко, і той, хто вважає вас зіркою, до речі, сонечки, у вас справді він вважає, що є якісь відмінності між вами. Або ви більше заробляєте, ніж він, або ви більш психічно витривала, або ви більш ментально розвинена, або у вас різні вірування. Щоб є щось є між вами різне і. За вами плаче люд, чоловік, який вас кохає. А що ж за чоловік ще раз? Чоловік його і сонечки. Який, коли ви були з ним, він любив себе. Ви любили його, а він любив себе. Так, він хоче взяти шанс з вами, до речі. А чи візьме він цей шанс? По башні у вас відносини рухнули. Він приїде так. Очікуйте. Це запланована поїздка. Так, чоловік із минулого ще раз кажуть карти: його тягне до вас по дьяволу. але він може вам обрехати.